Дивіться, я не виспався сьогодні, тому що вчора ліг, виключив світло, і біля моєї голови почав літати комар. І я хотів його прибити отак от в темноті. Не попадав і просто сам собі по факту бив ляпаси. І мене це так завело, що я почав придушувати себе, називати грязними словами. Коротше, я кайфував до ранку. І зранку я пішов в спортзал, позаймався там, помився, стою в роздягальні, голий, трогаю себе, ну там так прийнято просто. І дивлюсь на підлогу, а там швабра отак от туди і назад. І я такий, бля, надіюсь, це робот швабра. Ну я розвертаюсь, там не робот, там прибиральниця. І ми стоїмо один на одного, дивимося і робимо вигляд, що нічого не відбувається. Знаєте, мені це нагадало ситуацію, коли ти малий, дивишся з батьками фільм, і там починають їбатись, і ця пауза. І батя такий: Руслан, а що там в школі у тебе зараз? І ти такий: не знаю, батя, зараз літні канікули взагалі. І я зразу подумав, що це якась нова послуга від спортзалу. Знаєте, коли ти новачок, приходиш в зал, робиш якусь вправу, до тебе підходить тренер, щоб показати, як її правильно робити, але насправді просто хоче продати тобі свої послуги. Я подумав, що це точно така ж сама історія. Ти стоїш в душі, миєшся, вона підходить ззаді і така: ого, хто ж так жопу миє, йо-моє. Таня, йди сюди. Підходить Таня і така: та ти що? Це ти в інтернеті надивився, да? Подивись на сусіда, яка чиста жопа. Це по моїй програмі. І я тепер миюсь в трусах після цього. Недавно я їздив до дівчини на перше побачення в Полтаву. І так як ми познайомились в інтернеті, тяжковато було випросити гроші на квиток в неї. Ну, я справився, навіть зробив собі невеличку компенсацію. І вона скинула на Інтерсіті, я приїхав на плацкарті. Через це дуже не хотів, щоб вона прийшла мене зустрічати. Було б важко їй пояснити. І коли в таку дорогу, там 6 годин їхати, я завжди скачую собі там фільми, музику, книжки, і мені все одно стає нудно. І я прям заздрю людям, які можуть просто їхати. Знаєте, вони сідають такі і я їду.
Зі мною їхав мужик, який з'їв круасан і просто всю дорогу обкладинку читав. Я такий думаю, їбать те фантазія, друг. Але по дорозі назад я прям зрозумів, що це таке. В мене розрядився телефон, і я 5 годин їхав без нього. І я чуть не їбанувся, реально. Ще б чуть-чуть, і я почав би говорити з сусідами по купе. Знаєте, в мене вже майже вирвалася ця фраза, знаєте. Да, а Європа то і вашим, і нашим. Угу. Ну, я якось стримався, знаєте. І я приїхав до цієї дівчини, ми прекрасно погуляли, вона розказала багато історій про себе. Виявляється, вона перший раз побачила пісюн, коли пішла працювати в лікарню медсестрою. Їй було неприємно, але прийшлось дивитись. Головний лікар як не як. Такі обов'язки. І вона працює в урологічному відділенні, а там основна публіка – це старі мужики, старі діди точніше. І я її запитав, чи не впливає на її сексуальне сприйняття чоловіків те, що вона бачить по 50 старих хворих пісюнів на день. Вона сказала, що все нормально, вона все робить на автоматі. І я тепер боюсь, коли в нас діло дійде до сексу, вона побачить мій пісюн і просто катетер в уретру отак от хуяк. І така, бля, знов промахнулась. Іди за тазиком краще, зараз польється. І те, що вона працює в такому відділенні, через це в нас немає інтимних переписок. Знаєте, я їй скидаю фотку свого пісюна, вона відкриває і така, це з якої палати? А потім така, а, це ти, Руслан? Ну, з таким утворенням краще до лікаря звернутись. Я такий, вау, як ти цікаво назвала мої яйця. Недавно в мене була сестра, забула гаманець свій і попросила через пару днів привезти його. Я поїхав на метро, мене зупиняє поліція, перевіряє речі, поліцейський дістає з бананки цей червоний гаманець з сердечками і такий красивий. Я такий, ну, це сестри. І він такий, ти красивий. І він потім такий, взагалі я до 18-ї сьогодні працюю. Я такий, класний графік. А він такий, та це поліція так, для душі. У мене так-то бізнес є. Я таксую по вечорах.
І я подумав, вау, в людини є робота, яка їй подобається, це круто. Тому що після початку війни багато людей втратили роботу, і я бачу, як багато людей проходять курси, і всі вони тепер веб-дизайнери, нахуй. І я не знаю, яка в нас буде економіка, скільки в нас буде ВВП, но сайти в нас будуть ахуєнні просто. Нам американці будуть дзвонити і такі, що у вас там по показникам? І ми такі, да у нас 3 сайти на душу населення. І вони такі, ахуєнно. І ще в нас буде багато людей з нереалізованими очікуваннями, тому що веб-дизайнери – це не айтішники. Я це зрозумів, коли вже заплатив за курси. Так, недавно був у своїй бабусі і зрозумів, що вона принципово не визнає, що в ліків є термін придатності. Знаєте, там просто один такий пакет, де десятками років все зберігається, і там є ліки навіть від хвороб, які вже не існують. Там настільки все ось ці блістери затерті, що в мене боліла голова, вона дістає якусь штуку, і там тільки першу і останню букву видно. Там перша буква К, остання Я, і вона така, ну, парацетамол, в принципі, попробуй. Так, народ, ви прекрасна публіка, дякую за увагу, у мене на цьому все.
Так, якщо ви мене зараз бачите, вам обов'язково потрібно написати в коментах, чи варто мені було стригтись перед зйомкою, чи ні. І так я буду знати, скільки з вас додивились це відео до кінця. Ну і підпишіться на канал і приходьте на стендап вживу в Бочка Паб в самому центрі Києва. Всіх чекаю.